Вітаю, друзі! З вами Олена, ви на каналі Квіткомани. І в нас нова рубрика «Садові експерименти». Жартую, звісно, жодної нової рубрики, але про садові експерименти не жартую. Ось це в мене росте гортензія. Вона в тому році в мене була, росла під забором і досить сильно витягнулася. Тобто її висота гілок більше метра. І я вирішила з цих гілочок сплести один стволик, зробила опору, от, підв'язала, бачите, переплела гілочки, підв'язала і вирішила зробити гортензію на штамбі. Насправді я не знаю, який це сорт, тому що купувала гортензію я, ну, пару років тому, і це одна із перших гортензій, яка в мене є, і я не дуже поцікавилася її назвою. От. Зараз ми бачимо, як прокинулися бруньки. Вони прокинулися по всій поверхні наших стволиків. Так не має бути. Якщо ми так залишимо, то в нас буде не гортензія на штамбі, а що попало. Тож, знизу я ось ці брунечки, я їх просто пообламую. До речі, у мене є відео на каналі, як я живцювала гортензію бруньками, і, певно, ці брунечки також можна вкорінити. Але у мене досить багато гортензій прижилося, пустили корінчики, і вже я навіть їх привчаю до сухого повітря, деякі свої живці. Тож, ну, я ще подумаю, чи вкорінювати їх чи ні. Отже, я обірву всі бруньки, е- залишу верхніх, ну, не знаю, скільки зараз буду дивитися, е- просто щоб вони йшли в різні сторони, так, щоб гарніше було видно. Буду обирати бруньки, які сильніші, і буду дивитися, щоб одна йшла сюди, одна сюди, ну, тобто, щоб гармонійно був наш кущик, розвивався в різні сторони. От. Ну, що скажете, друзі, норм чи стрьом? Що з того вийде? Сама, справді, ще не знаю. Може, ну, буду пробувати. Цікаво мені таку гортензію зробити на штамбі. Якщо ж я побачу, що це виглядає не дуже, то наступного року я просто обріжу ці гілочки знизу, і в мене буде звичайний кущ гортензії. Але от поки що Він виглядатиме ось так в цьому році. Буду дивитися, коли будуть відростати гілки, якщо вони будуть перетинатися, заважати одна одній, то я буду прибирати гілочки ще. Ось стовбур ось до цих пір абсолютно лисий, всі бруньки я прибрала. Десь вийде штамб, оце десь посюди, це приблизно метр, метр двадцять. Ось так. І якщо вам цікаво, що з того вийде, як він буде осінню в мене квітнути, як буде виглядати, підписуйтесь на канал, я обов'язково покажу, як це буде. До скорих зустрічей, друзі! Підписуйтесь на канал Квіткомани, поставте вподобайку та напишіть коментар, це дуже допомагає нашому каналу розвиватися. І хочу нагадати, що в нас є дві групи в Телеграмі. Одна група, де ми даруємо один одному квіти або міняємося квітами. Інша група, де ви можете продати свої квіточки або знайти ті, ті квіти, які вам необхідні по дуже прийнятній ціні. Посилання на ці групи я буду залишати в коментарях або в описі під відео. Заходьте, нас там небагато, але група досить активна, багато дівчат вже отримали а, свої подаруночки, безкоштовно квіти, і так само я. Отже, друзі, гарного вам дня, до скорих зустрічей!